У Грозному безпілотник атакував казарми полку поліції спецназа Кадирова. Як пишуть росЗМІ, звуки вибухів чули о 4:50 ранку. Відео атаки безпілотника у Грозному з камер спостереження потрапило в мережу. Про постраждалих не повідомляється. Як пише російський телеграм-канал «База», у Грозненському аеропорту вночі запровадили план «Килим», який застосовується під час нальотів безпілотників. Сам голова Чечні Рамзан Кадиров станом на 11:30 ранку інформацію про атаку безпілотника у Грозному не коментував. Безпілотники атакували об'єкти Кадирова в Чечні не вперше. У жовтні дрони вдарили по університету російського спецназу імені Путіна у Гудермесі. Про атаку безпілотників на навчальний заклад повідомив голова Чечні Рамзан Кадиров. У своєму телеграм-каналі він написав, що атакована будівля нібито виявилася порожньою, у неї лише спалахнув дах. Університет спецназу в Гудермесі ЗМІ називають одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Ідея створити навчальний центр для підготовки спецназу належить самому Кадирову. Відомо, що він зосереджувався на наборі добровольців для війни Росії проти України. Влітку під час візиту до Чечні російський диктатор Володимир Путін особисто відвідав університет.